Вітаю колектив. Думаю, пробіжуся трошки по розсаді. Покажу, що посходило, як посходило, чи посходило, чи не посходило. Взагалі, можливо, кому цікаво. Те, що я садив, там я знімав раніше, а це ж, ну, потрібно якби такий зробити огляд, що, що і як в мене вийшло. Отже, на стілажу ось цей стілаж, що я казав, що я робив. Так все тут і стоїть. Помідорки ось так посходили. Десь, десь сто відсотків зійшло, десь не сто відсотків. Ось ці, ці, що я садив, сіяв двадцять шостого нуль третього, як видно. Ось так вони посходили. Тут трошки є пробіли. В цьому лоткові, в цьому ніби, ніби навіть сто відсоткова схожість. Тут пару якби не, ну, не зійшло пару штук. Це бур'янець лежить. Тут щось не дуже. Але в загальному, в загальному нормально. Тут, наприклад, ось як садив два радки і між ними ще залишалось насіння, то так я по-, посадив, то якраз нормально розпікірую. Десь є пробіл, наприклад, ось тут, можна його сюди розпікірувати. Тут ось не зійшло, можна сюди досадити, розпікірувати. Ну, коротше, нормально. В загальному, в загальному то все добре. Сіяв, сіяв розсаду я трьома якби, заходами, трьома окремими днями, щоб не в один день. Ось це перший день був двадцять шостого нуль третього. Потім я сіяв двадцять восьмого нуль третього. Ось середня полка. Теж такий має вигляд. Ця з двадцять шостого, ця двадцять восьмого. Це все помідори. Це теж двадцять шостого. Ну, тут видно якби. І сама нижня полка. Тут класно зійшло. Теж тут розпікірую ось цю серединку потім. Це теж двадцять шостого. двадцять восьмого. Тут щось паршивенько. Ось цей сорт биче серце, то нормально зійшов. А ось це якесь серце Ашхабаду чи що, то якось не знаю, не... Ну, взагалі погано. Але також, як я й казав, сюди допікірую просто якогось іншого та й усе. Так, далі. двадцять шосте.
двадцять шосте і двадцять восьме. Ну, ось такий вигляд має. Там я казав, що трішки вона витягується, ось, наприклад, тут, то просто подосипав трішки землі, як можна аж під самий верх. Ну, трішки вона витягнута, але ж воно ще ж від сорту, напевно, залежить. Є середньорослі, є низькорослі, є високорослі. От воно, напевно, ще від сорту, від сорту і залежить. Тому що ось, наприклад, двадцять шостого Санька. Трішки такий, як підвитягнутий. І ось двадцять шостого золотий дощ. То ці взагалі не витягнуті, якби нормальні. В один день, в одних умовах, один біля одного стоять. Тому ще, скоріш за все, залежить від сорту. Але можна, я ж кажу, трішки, коли просто буду садити, ось так як тут я садив, це п'ятого нуль четвертого, то тільки-тільки починає, де це воно? Ось. Біленький росточок, тільки-тільки хоче всходити. п'яте нуль четверте. І цей вже як садив, то землю якби навмисно не досипав, ну, на самий, до самого верха якби не насипав, а ось так на сантиметрів два-два з половиною, наприклад, до верха ни-, нижче, щоб потім, коли вони зійдуть, і якщо будуть трішки тягнутися, то я просто е, землею підсиплю, ну, під самий верх. І тим самим трішки вони якби не так будуть тягнутися, я думаю. То ось таке зауваження, що... Бо чомусь не знаю, я досипав сантиметр, наприклад, не до верха, розкладав насіння, і тоді вже, щоб було майже рівно з верхом, засипав землею. То на майбутнє так робити не буду, буду трішки сантиметрів два-два з половиною не досипати, щоб потім можна було підсипати землею, коли вони вже зійдуть. По кокосовому субстрату не знаю, не бачу я в ньому сенсу аж такого. Тим більше дорога штука, я ж кажу, за пачечку тоді півкілограмову я віддав вісімдесят п'ять гривнів. Ну, не знаю, мені от щось не зайшло. Напевно, більше я використовувати не буду. Просто купована земля в переміжку своєю, пересіяна. Дуже мені сподобалося, то що надо. Ось. В ньому сходи, да, все без питань. Можливо, навіть трішки бур'яну менше, тому що якщо просто землею, я тут періодично ходжу, вириваю, то трішки бур'ян є. А тут, ну, менше, але якось не знаю.
Для мене, напевно, воно не підходить мені. З землею проще і дешевше. А так, купи землі купованої, купи субстрату, трошки затратно. Тому ось так на стілажові. Ще по стілажові, що я, напевно, ще дозамовлю два світильника. Не знаю, вже, напевно, на майбутній рік. Зараз вже не буду. І просто ось тут, я щось зразу не подумав, можна на нижній оцей ще ярус повісити світильника і просто вже ставити на пол. Тут буде трішки нижче, тому що тут між полками п'ятдесят, а тут я не знаю, ну тридцять, напевно. Але нормально можна буде також поставити світильника і ставити розсаду на сам, на сам пол. То теж буде ще, якби, ще одна полка. І зверху так же само я подобавляю ось тут ще рейочки вверх, щоб верх рейочки і поперек, щоб можна було лотки ставити. І ще наверх якби один світильник. І буде ще одна полка, і так в мене вийде не три полки, а вже буде п'ять. Ось, тому, в принципі, можна так робити. Мені стелаж взагалі сподобався. Е, світло горить у мене, ну, переважно з сіми ранку, це я вмикаю плюс-мінус, і десь до одинадцяти. В одинадцять вимикаю. Тільки два дні. Два дні воно погоріло якби цілодобово, я не вимикав. Ось, а потім, я ж кажу, ось такий режим. То, в принципі, від початку воно тут стоїть, то, ну, нормально, не знаю, мені подобається. Це що по стелажу. Далі там я показував коротеньке відео, як я поливав. Поливав розсаду такою саморобною штучкою. Е, з лійки. Можна з лійки поливати, але не, незручно. Між, між полками ось цими. Лійка, якби, хоча вона в мене і невеличка, але ну, незручно, не можна, не влазиш ти нею. То я зробив, ось так теж побачив на Ютубі, простий корок від пляшки, півторашки, там від, від двохлітрової, не знаю. І ручка. Ручка без пасти, без колпачка. Просверлив отвір в кришці по діаметру ось цієї ручки. Вставив ручку так тугенько, щоб воно підходило, і облив, як так показати, і облив ось цим клеєм, пістолет оцей, що клеє гарячим клеєм, що в розетку встромляється, туди заправляються такі, що ж ти не фокусуєш мені? О.
І ось цим гарячим клеєм облив ззовні, зсередини. І все, нічого ніде не капає, і там видно було, як воно зараз поливати не буду, бо я вчора ввечері поливав, то ну, не потрібно. І нею так зручно, виходить, не заливаєш всю площу. Підлізти можна, якби воно не заважає. Ставив і воно цівкою б'є собі, попід радочок провів, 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 полив. Якби можна сказати, навіть дозовано, тому що лійкою, ну все одно можна перелити. Ось тому, ну не знаю, мені, наприклад, зручно, мені сподобалося, особливо буде, коли розпікірую там по стаканчиках, або буду огірки в стаканчиках сіяти, то також нею зручно буде поливати, тому що не перелиєш, бо з лійки чуть, чуть більше якби нахилив і, і вже можна перелити. А тут якби зручно, тому кому цікаво, то використовуйте, якби ноль затрат, ноль, ноль проблем. Ось так. Далі підемо на підоконники. Якби остальна розсада на підоконниках, підемо зараз до перчика, тому що я його якби не показував. Як там він зійшов, покажу. Так, ну ось перчик. Так як садив, так як поставив на підоконник, так він і стоїть, щоб не було питань, що там поміняв, щось чи що, я скажу. Показую все як є. Отже, ось гіркий. Гіркий перчик, ось так він зійшов. Гіркий, це ось півтора рада. Це була в мене пачечка, я посіяв, так півтора рада і зійшло, а це досіював червоним. То, ну, сходів немає. Не знаю, якесь таке насіння, напевно, червоний взагалі не зійшов. Ось тут жовтий був, то жовтий ще більш-менш. Один сорт ось то майже повністю зійшов, а інший то, ну, чотири, чотири перчика тільки, не знаю чому так. І е, це два я сіяв. Ось цей тоді, я казав, досіював те, що позалишалося. Тут вже якби зборна, і жовтий, і червоний, і солодкий. Тоже ні одного немає, не знаю. Ось, і вже потім, які в мене лишалися е, зернинки перцю, то я вже не замочений, а просто, просто посіяв, то також нема нічого. <laughs> Не знаю, з перцем цей рік якась така історія. Тому, ну, як є. Я ж казав, як є, так і буду показувати. Але ось цей зійшов, буде жовтенький, буде гіркий, якщо все добре, буде далі. А сюди, ну, просто буду, можливо, пікірувати томати. Вже земля є. Тому буду, буду пікірувати томати.
Ось так по перцю. Тут ще я ж кажу, <clears throat> таке вже коротеньке відео виставляв. Ось цей утеплювач з отражателем фольгований. Якщо розсада на підвіконнику, то щоб вона менше витягувалась, то бо все одно тим більше зараз дні такі похмурі, дощі йдуть, сонця якби мало, взагалі немає, і як на підвіконнику, ну, мало їм світла, то я ось ставлю ось так, ось такий цей отражатель. І все одно якби, ну, розсада набагато більше получає світла. Без додаткових освітлень, просто ось цей отражатель, ось так він там загнутий трішки і лотком якби підпертий, і з цієї сторони так само. Ось. Загнутий лотком підпертий, і так він собі стоїть. Ось так. І від нього світло відбивається, і більше йде, ну, більше розсада отримує світло. Ось так по перчику, йдемо далі. Так, тут ще помідорки. Теж на підоконнику, те, що не влізло на стілаж. Теж тут цей отражатель я поставив. То, в принципі, ну, можна бачити, що навіть і не дуже вони і витягнуті. Трішки зовсім. Не, не набагато вони відрізняються від тої розсади, що на стілажі. Також ось цей отражатель. Це сьогодні день такий, хоч більш-менш, що сонце пробивається, але все одно розсада витягнута не дуже. Ось два лоточки тут і один, це я вже досіював, коли сьомого, сьомого нуль четвертого, це вже останній якби заход, що я сіяв, ще нічого не сходить, то ось так, ще лоточок тут стоїть. Пішли на слідуючий підоконник. Так, два лотки тут стоять також з помідорами. Це також сьомого нуль четвертого. Два лоточки. Один лоток ось тут. Ще на цьому підоконнику. Наступний ось такий один більшечкий і два, і два меншечких лоточки тут стоять. Це все ось ці, що показую, це сьомого нуль четвертого, це вже я до, досівав останню партію. Ось тут один. І ось тут два. Ось так. Це також сьомого нуль четвертого. І ось це останній. Це експериментальний, ніколи я так не сіяв. Це редиска. <laughs> Не знаю, так мені стало цікаво, чи ж можна в лоткові редиску посіяти і що з того буде. Це також сьомого нуль четвертого це я посіяв. Сьогодні у нас десяте нуль четверте і ось вже вона починає сходити.
Починає пробиватися, тож дуже цікаво, не знаю, чи буде тут редиска, чи буде тільки бадилля. Не знаю, хто, можливо, так ви вирощував, то поділіться, чи буде щось з цього, чи ні. Ну, а я потім якби так же само покажу, чи воно може так бути, чи, чи ні. Так що ось такі справи, трішки пройшовся, показав це все, що я сіяв, я ж кажу, і по стелажу, і по підоконниках. Все показав. Далі я ще буду огірки, це вже в стаканчики, типу як на розсаду, пару кабачків, це що я завжди якби сію, можливо, пару кавунів, побачу. То ось такий якби об'єм. Хто додивився до кінця, той зрозумів по об'єму, по лотках, що взагалі буде. Потім, коли вже на дворі погода наладиться, не знаю, коли там, ну, по погоді винесу парничок і ось це все вже повиносю в парничок з вікон, звідси. Ну, тут ще розпікірую потім, коли, ну, ще, ще рановато, нехай ще трошки розпікірую, де густо. І буду виносити в парничок, щоб там воно вже і закалялось трішки, і привикало якби до навколишнього середовища. Ось. Тому, кому було цікаво, всім дякую за перегляд. Якісь є питання, побажання, зауваження. Якби в коментарях, будь ласка, висловлюйте. Ось, ставимо вподобайочки, підписуємося, коментуємо. Всім дякую, всім до побачення, до наступних зустрічей.